Біологія сьомий клас Андерсон, тема різноманітність водоростей. Водорості є основною формування водних екосистем, про що писав англійський природодослідник Чарльз Дарвін. Ці величезні підводні ліси підводної півкулі я можу порівняти з наземними лісами тропічних областей. Ми познаємося з поширенням, різноманітністю водоростей і дізнаємося про їхнє значення в житті людини. Поширення та ролі в природі. Масово водорості поширені у прісній воді на глибині одна-два метри, а в особливо чистих річках та озерах на глибині п'ять-шість метрів. У морській воді, яка значно прозоріша, світла, проникає значно глибше, тому масове поширення водорості сягає тридцяти метрів. Колір таломів водоростей залежить від глибини мешкання. Зелений колір характерний для водоростей, які живляться, живуть близько до поверхні, а талом глибоководних водоростей забарвлений у червоний та пурпуровий кольори, як зображено на ілюстрації сорок вісім. Наземні види водоростей живуть на вологому ґрунті, біля водойм, на болотянах, у лісах. Деякі водорості утворюють зелену плівку на поверхні вологого каміння, стін і парканів. Водорості є джерелом живлення значної кількості водяних тварин, а ті, що живуть, прикріплюються до підводного субстрату, дають притулок багатьом водяним мешканцям. Також водорості насичують воду киснем і в такий спосіб уможливлюють існування організмів у водному середовищі. Різноманітність водоростей. Ми вже познайомилися з представниками зелених водоростей, зокрема хламімонадою та спірогірою, які мешкають у прісних водоймах. Як зображено на ілюстрації сорок вісім. До цієї групи належить п'ятнадцять тисяч видів одноклітинних, колоніальних і багатоклітинних водоростей. Багато видів живуть у морях та океанах, є мешканці ґрунтів, деякі оселяються на стовбурах дерев та поверхні снігу та льоду. Поміж пігментів, що є в їхньому листках, переважає хлорофіл, який надає цим водоростям зелене забарвлення. Прикладом морської водорості є ульва. Талом цієї водорості пластинчастий, окремі клітини мають виростки – ризоїди, за допомогою яких вона прикріплюється до підводного субстрату. У багатьох країнах ульва, яку називають зеленим морським салатом, вживають в їжу. Ця водорость зустрічається в Україні в бухтах і затоках Чорного та Азовських морів. Бурі водорості – багатоклітинні, переважно морські організми, яких налічує близько півтора тисячі видів.
Поміж бурих водоростей є види, розміщені талом яких становлять декілька міліметрів, а є велетні – до п'ятдесяти метрів. До підводного субстрату вони прикріплюються за допомогою ризоїдів і нерідко утворюють велике скупчення – підводні лиси. Саме про зарости цих водоростей писав Чарльз Дарвін. У клітинах відкладається запасальний вуглевод ламінарин. Клітинні оболонки зовні вкриті слизом, який запобігає пошкодженню їх хвилями. У Чорному морі біля берегів України трапляються водорості цистозера. Найвідомішими поміж бурих водоростей є саргасум, який мешкає в морській воді. У східній частині Атлантичного океану трапляються плаваючі величезні скупчення цих водоростей, названі Саргасовим морем. Бура водорость ламінарія, морська капуста, поширена в прибережній зоні переважно холодних морів, де часто утворюють суцільні зарости. Це вможливило її масове добування. Водорость є цінним харчовим продуктом, бо клітина містить поживні речовини та багато йоду. Саме за назвою цієї водорості названо запасну вуглевод бурих водоростей – ламінарин. На планеті відомо близько чотирьох тисяч видів червоних водоростей, поміж яких є одноклітинні та багатоклітинні організми. Поширені вони переважно в солоних водах. Крім хлорофілу, клітини червоних водоростей містять унікальні червоні пігменти, які дозволяють вловлювати слабке світло на глибині двісті-двісті п'ятдесят метрів. Це вможливлює мешкання цих водоростей на глибинах, на яких інші водорості не виживають. Червоні водорості накопичують багряновий крохмаль, речовину за хімічною будовою подібну до запасного вуглеводу клітин тварин і грибів. Деякі види людини вживає в їжу, наприклад, порфіру, червоний морський салат, філофору. Клітинна стіна червоних водоростей містить агар, який використовується у кондитерських та парфюмерних промисловості. Зокрема, на основі агару виробляють відомі ласощі, пастилу та мармелад. У Чорному морі зростають церамій та філофора. Людина вживає в їжу понад сто п'ятдесят видів водоростей. Вони містять біологічно активні речовини, що сприяють покращенню травлення, пришвидшують лікування деяких захворювань людини. Водорості є сировиною для харчової та фармацевтичної промисловості, використовуються як корм для тварин. У світі існують цілі підприємства з промисловості переробки водоростей. Їх також вирощують у штучних умовах, як зображено на ілюстрації п'ятдесят один. Своєрідною групою є діатомові водорості, поміж яких є одноклітинні та колоніальні організми.
Хлоропласти цих водоростей мають жовтувато-буре забарвлення, яке визначає наявність зелених, бурих і жовтих пігментів. Клітини діатомових водоростей вкриті панцирем із кременцою сполуки силіцію, що складається з двох половинок, більша з яких нагадує накладається на меншу. У панцирі є пори, крізь які відбувається обмін речовин з навколишнім середовищем. Більшість видів діатомових водоростей є автотрофами, проте деякі види, які живуть на неглибоких ділянках морського дна, можуть ставати гетеротрофами, тобто організмами, які живляться готовими органічними речовинами. Ці речовини водорості добувають із води. Крохмаль у діатомових водоростей не утворюється, а запасні речовини можуть відкладатися у вигляді олій, що збільшує плавучість організму у товщі води. Ці водорості є найвищим, найважливішим джерелом живлення для прісноводних і морських тварин, а рештка живляться бактеріями та одноклітинними евкаріоти. Найвідомішими діатомовими водоростями є пінулярія, навікула, цембела, мелозира. У навілу клітини поодинокі, стулки нагадують човник. Середньою лінією стулок проходить пряма щілиноподібний шовк, у якому відбувається рух слизи, що обумовлює рух клітини, яка зображена на ілюстрації п'ятдесят два. Мешкає у прісних і солоних водоймах, ґрунті. З панцирів викопних форм утворилися поклади осадових порід – діаміту, доломіту, трепелу, який використовує людина для шліфування металів, виготовлення фільтрів і в якості звукоізольованого матеріалу, який зображено на ілюстрації п'ятдесят два. Більшість діатомових водоростей є чутливими до забруднення середовища, тому використовуються під час оцінювання якості води. Спосіб оцінювання якості середовища за реакцією на нього організм називається біоіндикацією, а організми, чутливі до забруднення – біоіндикаторами.